Після сухої погоди на вихідних в Україні початок тижня буде з дощами та грозами на більшій території країни. Де саме промочить, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 7 липня, опадів цей день не передбачається. По всій країні очікується суха та малохмарна погода. Вітер в цей день помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні очікується від плюс 28 до плюс 36 градусів тепла. Вночі буде від плюс 14 до плюс 22 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 8 липня, опадів побільшає. Дощі йтимуть на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Рівненській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. На решті території буде сухо та хмарно з проясненнями. Температура повітря вдень від плюс 28 до плюс 35 градусів. У південних областях взагалі до плюс 38 градусів. Вночі очікується від плюс 17 до плюс 24 градусів тепла. У вівторок, 9 липня, дощитиме у Кіровоградській, Миколаївській, Херсонській, Одеській, Рівненській, Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській областях, а також на Волині, Закарпатті та в Криму. На решті території буде сухо та сонячно. Температура повітря вдень від плюс 27 до плюс 35 градусів, на півдні до плюс 38 градусів. Вночі очікується від плюс 18 до плюс 24 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!